Яка доля того, хто дивиться? Яка доля того, хто дивиться? Ким ви бачите себе? Мама з дитиною. Або думаєте про жінку, про дітей, або це ви і єсть мама, маєте дітей. Скажіть, покажіть. Або якщо дітей нема, то думайте про дітей, щоб вони були. Скажіть, покажіть, яка карма роду. В кого не програється, то це розклад не для вас, можете не дивитися, вам краще звернутися на індивідуальний прийом. Так, скажіть, покажіть, яка карма роду того, хто дивиться. Карма роду. Є негативна карма роду, загроза. Програється по долі так, що про вас кажуть якусь неправду. Обсуждають, обговорюють і кажуть неправду, це закриває вам шляхи, ви завжди під загрозою, якась агресія із навколишнього світу на вас іде агресія все время, всі шляхи закриті. Так, чого так відбулося, що там було в роду, чого така кара? Складності з грошима, дівчина вийшла в родині, чоловік один, другий, хтось когось вбив. Так, було в роду вбивство, вбили дівчину із-за грошей, два хлопці. Хтось з вашого роду, предки роду вбили молоду дівчину за деньги, якийсь розбой. Тому ви, ну, це як прокляття в роду, вам треба чистити рід і чистити все, ну, кожний рік життя вашого також дивитися, знімати негативні програми. У вас важке життя, складне, вам перешкоди ставлять за те, що невинну дівчину вбили. Розбой. Хтось був розбойник, два, ці два хлопці. Тут молоді, син жезлів, син кубків, вбивство. Така ситуація, заперечую.